Radio UA Chicago.
Сьогодні в нас в гостях Ольга Наконечна, імміграційна адвокатеса. І сьогодні ми будемо говорити про студентську візу, як отримати з-за кордону та як змінити статус на студентський в США. Ольго, вітаю.
Доброго вечора.
Ну і що? Перше запитання почнемо з того, як саме, які основні документи потрібно підготувати для цього.
Найперший документ – це має бути документ про зарахування в університет, коледж або мовну школу. Тобто це є базовий документ, без якого не може відбуватися подача. Також важливим моментом є фінансові документи. В першу чергу для університету і потім для імміграційної служби чи для консульства людина повинна показати, що в неї є достатньо коштів для того, щоб навчатися в Сполучених Штатах, або вона повинна мати спонсора, який своїми коштами заручиться за неї.
Угу. Добре, а скажи ще, будь ласка, що чекати на співбесіді на студентську візу F1 в посольстві США? І взагалі, де вона відбувається в Україні? Чи вона тільки тут відбувається? Знаємо, що зараз у нас є війна і є певні, напевне, ускладнення чи обмеження.
Раніше до війни такі співбесіди відбувались в Києві. Це є неімміграційна віза, один з видів неімміграційних віз, тому консульський відділ в Києві видавав такі візи. Зараз потрібно подавати за кордоном. Можна обрати, в принципі, будь-яке консульство, яке зручне для добирання. Це може бути Польща, може бути Німеччина, або якщо людина перебуває чи проживає за кордоном, то консульство Штатів в тій країні, де вона знаходиться.
Угу. А взагалі, на який період видається студентська віза в США?
Студентська віза не має терміну закінчення.
Угу.
Вона дійсна стільки, скільки студент підтримує навчання. Також, якщо студент закінчує навчання в певному університеті, краса студентської візи в тому, що можна перевестися в інший навчальний заклад навіть без дозволу імміграційної служби. Тобто рекорд, файли студента передаються з університету в університет, з навчального закладу в інший заклад, і вже сам навчальний заклад повідомляє імміграційну службу про те, що такий от студент перейшов до нас і тепер він знаходиться в нас на навчанні.
То виходить, можна бути вічним студентом.
Можна бути вічним студентом.
І ось тут випливає питання, чи дає ця студентська віза можливість іммігрувати? Ну, отримання на зелену карту.
Це не є не імміграційна віза за своїм характером, тобто вона не передбачає імміграційного наміру, і, власне, цей аспект є один з тих, на який дивляться офіцери консульства, коли видають візу, і так само дивляться офіцери імміграційної служби, коли людина пробує міняти статус тут. То потрібно довести, що по закінченню навчання студент повернеться в країну свого проживання або покине Сполучені Штати, буде застосовувати, використовувати свій диплом чи здобуті знання за кордоном.
Угу.
Угу. А от, наприклад, коли ти подаєшся на цю студентську візу, чи є якісь вікові обмеження і чи можна отримати студентський статус із недосконалим знанням англійської мови?
В залежності вікового обмеження немає, але в залежності від того, куди ви подаєте документи. Якщо ви подаєте документи, скажімо, в магістратуру або навчання на певну спеціальність на диплом бакалавра, один із документів, який буде просити університет, це є TOEFL, підтвердження знання англійської мови на певному рівні. Ви повинні пройти той бар'єр ще з університетом. Відповідності, якщо ваші знання англійської задовольняють університет, тоді вони вам видадуть документ про зарахування, який називається форма I-20, і в консульства вже запитань до того не буде. Також рівень англійської, звичайно, визначається офіцером під час проходження співбесіди. Якщо людина планує їхати на навчання до магістратури і не зможе підтримувати розмову з офіцером, то, ну, мабуть, будуть якісь підозри стосовно того, чи цей намір, чи мета цієї поїздки дійсно відповідає справжнім цілям.
Він її не пустить.
Якщо йдеться про поїздку на навчання на англійську, на мовні курси, тоді, звичайно, ми не можемо говорити про якийсь певний рівень англійської, який вимагається.
Угу. Ти говорила, що вік не обмежений. Це можна в 56, в 60 поступати?
Звичайно. Якщо університет вас зарахує, то ви можете їхати і 56, і 60.
Угу. Добре, а чи можна отримати студентську стипендію? І що для цього потрібно?
Студентська віза передбачає те, що людина буде тут навчатися і оплачувати за своє навчання.
Ага.
Тому показується фінансова спроможність. Якщо університети мають певні гранти для міжнародних студентів, і вони готові навчати такого студента безкоштовно, або, можливо, якийсь приватний фонд чи приватна компанія може спонсорувати таку людину, то тоді можна говорити про стипендії. Стипендії потрібно шукати безпосередньо з університетами, тобто звертаючись до них напряму, дивитися, які вони пропонують опції. Але з мого досвіду для студентської візи, на жаль, стипендії фактично не передбачено.
Добре, але якщо ми поступили, наприклад, в університет і провчилися вже, напевне, 3 роки, і поступаєш в інший університет, можна отримати стипендію? Чи якщо ти по тому самому кейсу поступаєш, ти вже не отримаєш стипендію?
Ви все одно знаходитеся далі на студентській візі, в тому самому статусі. Ви є F1 студент. Якщо ви знайдете кращі умови навчання, дешевші чи, можливо, з якимись певними грантами, тоді так, тоді вам буде дешевше навчатися або безкоштовно. Знову ж таки, це звернення в конкретний університет, що вони пропонують конкретній категорії людей.
Угу. А студентську візу ми знаємо, що можна її не отримати. І от, власне, що робити після відмови у студентській візі, та як її взагалі уникнути, і які фактори впливають на це, саме на відмову?
Загалом дуже важко отримати студентську візу з-за кордону, якщо йдеться про поїздку на навчання в мовну школу.
В теорії мовна школа нічим не відрізняється від коледжу чи університету, але навчання там набагато дешевше, умови вступу теж простіші, тому що не потрібно показувати рівень англійської. І, відповідно, в офіцера можуть виникати сумніви відносно того, чи людина дійсно їде навчатися англійської мови, чи вона використовує цю візу просто як спосіб потрапити до США. То ми бачили досить багато відмов, власне, на етапі консульства, незважаючи на те, що школа зарахувала студентів. Якщо говорити про зміну статусу в Сполучених Штатах в мовну школу на студентську візу, це трішки простіше. Імміграційна служба до того відноситься лояльніше, аніж консульство, тому що людина вже і так знаходиться в Сполучених Штатах, і вона, по суті, тільки пробує поміняти статус, просить про зміну статусу.
А от що, власне, робити і чи можна отримати студентську візу в США після відмови?
Що ви маєте на увазі після відмови?
Якщо тобі раз відмовили, чи можна вдруге податися і взагалі чи отримаєш її?
Те, що вам один раз відмовили в студентській візі, не означає, чи в будь-якій іншій візі, що ви не можете подавати ще раз. Якщо помінялася ситуація, помінялися обставини, за яких ви подаєте, офіцер прийме рішення наново. Однак потрібно пам'ятати, що для того, щоб в Штатах подавати на зміну статусу, потрібно бути в легальному статусі. Не можна випасти із статусу, отримати відмову і потім подавати ще раз, тому що людина вже без статусу на той момент.
То значить, якщо ти не в легальному статусі і ти отримав відмову, то ще раз подавати не можна.
В даному випадку ні.
Ага, це треба виїхати зі Штатів і ще раз переподавати через консул.
Або через консульство, або повертатись сюди. Класичний варіант: людина приїхала сюди з туристичною візою, це те, що ми бачимо. Або з візою J1, літня програма. До закінчення програми або до закінчення туристичної візи, як правило, подаються такі аплікації на зміну статусу. Доки ця аплікація знаходиться в розгляді, незважаючи на те, що статус людини вже закінчився, туристичний чи J1 статус, вона знаходиться в країні на легальних основах, тобто вона очікує рішення імміграційної служби. Однак, як тільки така людина отримує відмову, в неї немає більше підстав знаходитися і повторно подавати вона не може. Тобто вона повинна виїхати із Сполучених Штатів і, скажімо, якщо в неї є діюча туристична віза, то вернутися наступного року з цією туристичною візою і ще раз попробувати цю процедуру. Знову ж таки, в залежності від чому цій людині відмовили, в першу чергу, треба розуміти.
Угу. Також є запитання від наших слухачів і глядачів. Ось зараз багато новоприбулих, і вони всі попоступали в коледж на навчання англійської мови, і вони отримали студентське. Чи є це якась студентська віза і чи можна її перевести?
Якщо ми говоримо про людей, які приїхали за програмою United for Ukraine, вони не можуть перейти на студентську візу. Вони навчаються в коледжі зараз фактично на правах резидента.
Не на правах іноземного студента. І студентський квиток, так, він показує, що вони студенти певного закладу, але це не підтверджує їх імміграційний статус як студента. І перехід тут неможливий.
Угу. А розкажи ще, будь ласка, які є такі підступні нюанси при подачі саме документів? І от, власне, чому саме, чи можуть справитися самі студенти чи батьки, які подають візу?
Найважливішим моментом є все ж таки фінанси. Якщо людина може довести і показати, і підтвердити документально, що в неї є достатньо коштів, в неї чи в батьків, чи в її спонсора на рахунку, і тоді це питання є закрите, воно більше не турбує офіцера. Наступний важливий момент – це є мотиваційний лист. Для зміни статусу в Сполучених Штатах потрібно обов'язково додати супроводжуючий лист, в якому аплікант пояснює, для чого йому ця студентська віза, які в нього плани на майбутнє, тобто як він буде використовувати ті знання, які отримає в майбутньому за межами Сполучених Штатів. Дуже часто ми бачимо при подачі на студентську візу на англійську мову, ми бачимо часто досить такий сценарій, коли людина дійсно планує тут навчатися в майбутньому, скажімо, на MBA або на диплом бакалавра, але в неї наразі недостатньо рівня англійської для того, щоб здати TOEFL. Мотиваційний лист часто виглядає так, що мені потрібно підтягнути свою англійську для того, щоб успішно здати TOEFL, потім вступити до вузу. Може бути конкретний вуз, може бути просто абстрактно, і цю освіту, яку я отримую, я зможу використати за кордоном, так як освіта із Сполучених Штатів дуже високо цінується по всьому світу, і це дасть мені кращі перспективи в пошуку роботи і побудові кар'єри в майбутньому. Це є один із класичних зразків, які ми часто бачимо. Тобто мотиваційний лист, фінансові документи, документи про зарахування від школи, відсутність імміграційних порушень в минулому. І це виглядає не таким складним, і студенти часто самі подають. Однак імміграційна служба часто видає запити на додаткові документи. І на тому етапі вже частіше до нас звертаються люди, коли просять детальніше пояснити ті чи інші моменти мотиваційного листа, або коли мотивація незрозуміла, коли фінанси недостатньо підтверджені, просять докази перебування попереднього у Сполучених Штатах, тобто як людина підтримувала, скажімо, свій туристичний статус, чи вона дійсно подорожувала, чи вона дійсно виконала ту ціль, ту мету, з якою вона приїхала в Сполучені Штати. Тому подача не складна, якщо знати, що робити.
Угу.
Добре, ти говорила, що з статусу U4U і TPS, то, напевно, так?
З TPS інакша ситуація.
Ага, інакше. Чи це потрібно виїжджати від США, щоб перейти на ось цю, власне, студентську візу? А всі інші статуси ти можеш всередині країни, так, проводити, переходити, в принципі?
Будь-який неімміграційний дійсний статус, який є в людини на території Сполучених Штатів, його можна поміняти на інший статус, теж не імміграційний.
Всередині країни.
Всередині країни, так.
Угу.
По U4U, якщо людина би захотіла студентську візу, потрібно дійсно виїжджати, подавати аплікацію в консульство і вертатися сюди зі студентською візою. Однак люди, які тут на U4U, мають дуже багато переваг порівняно з студентською візою, тому я не знаю, чи це є правильна стратегія, в принципі, чи вона потрібна.
Зрозумів. І ми так заговорили за студентську візу, а от, власне, де жити студентам? Чи надають житло в студмістечку, і це на платній основі, чи ні?
Студентська віза розрахована на <laughs> простими.
Чи це все включено, так?
Ну, дивіться, тут імміграційна служба, так само, як і я, не має якихось стандартів, як це має відбуватися.
Ага.
Кожен університет має свої умови і свої правила. Якщо людина вступила до Гарварду і їде туди, то, наскільки я знаю, в Гарварді усі живуть на кампусі, тобто в них така структура їх навчального закладу, що вони проживають там, де вони навчаються. Якщо говорити про інший університет, в них може взагалі не бути гуртожитків або студмістечка. Тому це буде відрізнятися від закладу до закладу. Університет не зобов'язаний забезпечувати житлом.
Угу. Це такі нюанси. А чи можна офіційно працювати і навчатися під час студентської візи?
Це дуже хороше запитання. Коротка відповідь: не можна. З цього правила є винятки. Винятками є те, що людина може працювати на кампусі, тобто в університеті, на території університету 20 днів в тиждень, тобто part-time.
Угу.
Також є виняток, коли людина може довести, що в неї суттєво помінялися її фінансові обставини порівняно з тим, що було, коли подавали на візу, і в неї є просто гостра фінансова необхідність працювати для того, щоб далі підтримувати навчання. Це було дуже актуально для українців, так як в Україні почалася війна, і багато студентів, які тут були, їх спонсорами були, скажімо, батьки, які в Україні мали свій бізнес чи мали стабільне працевлаштування, і війна повпливала на їх фінансове забезпечення, і це причина дуже критична, вона є гуманітарного характеру, вона не залежить від волі студента, тобто це не якісь дії студента привели до того, що таке сталося. В тій ситуації уряд і міграційна служба йдуть на зустріч і дозволяють студенту отримати дозвіл на роботу, який би дозволив їм працювати за межами кампусу.
Але тільки 20 годин в тиждень.
20 годин в тиждень, тому що студент повинен бути full-time студентом. Тому вся мета студентської візи.
Я пригадав своє студентське життя в університеті, я навчався в університеті культури, І, власне, ті, хто працювали там, в кінечному результаті їх переводили або на безкоштовне навчання, або давали там місце залишитися і працювати. Як в Америці? Чи переводять на безкоштовну форму вже на останні курси, чи ні?
Студентська віза передбачає те, що людина платить за навчання. Чому їх взагалі видають? Тому що державі вигідно, щоб приїжджали іноземні студенти і вносили кошти в їх економіку. Ну, немає жодної логіки в тому, щоб навчати іноземців безкоштовно. Тим більше в Сполучених Штатах, де вся освіта, в принципі, комерційна, на комерційній основі. Для того, щоб тут отримати безкоштовне навчання, знову ж таки, я в тому не експерт, це тільки з мого особистого досвіду. Потрібно мати дійсно дуже високі досягнення і кваліфікації для того, щоб на якийсь грант подати.
Ну, от, власне, завершуючи, скажи, будь ласка, якщо тебе відрахували, чи можна ще раз поновити статус студентської візи?
Якщо відрахували, є до 5 місяців, коли можна зробити так званий reinstatement, тобто відновитися в статусі студента або з тим самим навчальним закладом, або з іншим навчальним закладом, який готовий взяти на навчання. Однак потрібно пояснити, по якій причині відрахували. В нас був випадок, коли студент захворів, то людина фізично не могла ходити на пари, тобто там був перелом ноги, дуже серйозні обставини, і, відповідно, людина пропустила більше місяця навчання, його відрахували. Нам при таких обставинах можна говорити про дуже високу ймовірність того, що відновлять в студентському статусі. Якщо студента відрахували за те, що він не ходив на пари або не здавав екзамени, буде дуже важко переконати імміграційну службу, що та людина дійсно заслуговує на той статус, і вона далі має бажання навчатись, тому що її дії показують інакше.
І завершуючи наше інтерв'ю, що ти можеш порекомендувати майбутнім студентам і їхнім батькам?
Мати чітку мотивацію і розуміння, для чого вони їдуть і куди вони їдуть. Це дуже сильно допоможе на співбесіді, знати дуже добре свій навчальний заклад майбутній, знати, на яку програму вони їдуть, і могти поспілкуватися на ту тему. Тому що якщо людина приходить в консульство і навіть не знає, як називається університет, або не впевнена, де він розташований, то свідчить про те, що людина дуже мало зусиль приклала для того, щоб взагалі туди, для того, щоб там навчатися в майбутньому, і виглядає так, що це просто підтекст для того, щоб попасти в Сполучені Штати. Офіцери до того дуже прискіпливо відносяться.
Дякую. Дорогі наші слухачі, з нами сьогодні в етері була Ольга Наконечна, імміграційна адвокатеса, і сьогодні ми говорили про студентську візу, як отримати з-за кордону та як змінити статус на студентський в США.
Radio UA Chicago.